А що це в тебе за синець під оком? Побився через кохану жінку. Ой, як романтично. Ти прям лицар. А з ким? З дружиною. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Мама повчає дочку. Доню, вибирати чоловіка треба з розумом. Ось твій тато може полагодити все, що завгодно. Машину, електрику, сантехніку і меблі, якщо поламаються, теж полагодить. Так ось, доню, шукай чоловіка з баблом, а не з золотими руками, бо у тебе ніколи не буде нічого нового, як от у мене. Батько пішов укладати дочку спати. Через який час з дитячої виходить донька і каже: «Все». «Що все?» – злякано питає мама. «Тато заснув». Хлопець і дівчина знайомляться на дискотеці. Він: «Підемо на вулицю, щось покажу». Виходять, хлопець оглядається по сторонах, знімає штани і, діставши з них своє багатство, вкладає дівчині в руку зі словами: «Ну як? Великий?» Вона в жаху кидається від нього в кущі з диким криком. Біжить, гілки б'ють по обличчю, плаття рве об кущі, в голові думки. Казала ж мама, що навколо одні лише збочинці, хоч би не зачепив, швидше б додому. І кричить, як скажена. Підбігає до будинку, нервово тикає ключі в двері, і тут їй на плече лягає рука. Вона нажахана повертається і бачить ту саму подерту пику і чує: «Гідність мою відпусти!»